Згідно з книгою Зоар, сувоями з глибин Мертвого моря, свідченнями Бен-Сіра, перший людиноподібний вибрався з темного, як колодязне дно, і звабливого, як перезріле сонце пустелі, черева Ліліт. Нечисть вірить, що демониця була вінцем творіння і першою жінкою Адама. Бунтівна жінка постала зі слова й повітря, на відміну від першого чоловіка, створеного зі слухняної глини. Мала палахкотливе, як захід над Червоним морем, волосся і безжальний, як поцілунки піщаного вітру, дух. Була рівною Адаму й не схотіла коритися. Виття перших собак і радісний сміх ознаменували її добровільний вихід із раю. За брамою щось холодне та ніжне торкнулося внутрішньої поверхні стегна Ліліт. Так зустріла Гаспида спокусника. Він би розповів, що на місце Ліліт уже обрано Єву. Прикро вразила першу жінку ся новина. Цілу годину сонце боялося виходити з-за хмар, і пекельна темрява тримала в обіймах першу землю. Такою сильною була лють Ліліт. Довгими ночами, перетворюючи тіло на м'яку тінь, спостерігала за любощами мешканців раю. І нарешті пристала на пропозицію Гаспида. Навчила, як спокусити Адама. Сказала бо, суть слабкості чоловіка – жінка. І звабив Гаспид Єву, і прокляття упало на першого чоловіка.
Ліліт сподівалася, що гнаний і упосліджений, беззахисний перед викликами страшного світу, він повернеться в її обійми. Й Адам зрадів Ліліт, торкнувся червоного волосся, де вже оселилися дрібні змії, поцілував випалені темрявою молочні очі, і Ліліт відчула, як потягнулося до неї спрагле чоловіче тіло. Знала бо, що не забув перший чоловік її палкої натури. Та мить перемоги, як опала зірка, лише торкнулася Ліліт. Адам зітхнув, подивився в небо і простягнув руку Єві. Від горя Ліліт стала дружиною Гаспида спокусника і породила перших людиноподібних – лікантропа й упиря. Вона відмовилася від прощення, відмовилася від подарунків Усевишнього і сказала: нехай діти перших людей живуть на землі у лещатах мізерної подоби. Мої ж діти матимуть усе. І сушу, і воду, і небо, і пекло. Пекло.